Третій тиждень поспіль Верховна Рада не працює у сесійній залі. Після того, як частина депутатів заблокувала трибуну через відсутність розгляду законопроекту про заборону діяльності Російської церкви в Україні, спікер Руслан Стефанчук відтермінував засідання на кінець серпня. Воно, за його словами, почнеться саме з розгляду цього документу. Проте в опозиції закликають керівництво Ради призначити засідання раніше. Адже нині чимало нагальних рішень, які має ухвалити парламент, зокрема підтримка ЗСУ, посилення української економіки, заборона церкви окупантів.
Жодній українській церкві нічого не загрожує. Ми говоримо про адекватні дії, які пов'язані з питаннями національної безпеки, лише по відношенню до Російської православної церкви. Так, це саме тої церкви, яка в Україні має своїх представників з паспортами громадян Російської Федерації, які засуджені українськими судами за шпигунську і антидержавну діяльність. Миритися з цим, далі відкладати цей законопроект є злочинною бездіяльністю. Ми наполягаємо, до речі, щоб наступне засідання Верховної Ради розпочалося саме з розгляду цього законопроекту, який нам було обіцяно рішенням відповідно Погоджувальної ради.
Друзі, на зв'язку з нами Ахтем Чийгоз, народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Пане Ахтеме, вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Ахтеме, давайте спочатку все ж таки, мені важко взагалі в голову не вкладається таке рішення скасувати засідання пана Стефанчука. Давайте з таких азів почнемо. Як ви розумієте, чому було зроблене таке рішення?
Тому що питання, які обговорювалися, і це, треба сказати, цей законопроект – це ініціатива президента, рішенням РНБО і поданий урядом, але оце співпраця з ОПЗЖ – це колишнє поклоніння оцей секті, яка знаходиться, скажімо так, вона бере активну участь в вбивстві наших дітей, наших цивільних громадян, наших військових, які захищають свою землю. Да? І тому от в останній момент пішли деякі спекуляції, сказали, що це наші партнери там десь мають іншу думку, тобто брехня пішла, відверта брехня, лиш би не проводити, не виносити цей закон в сесійну залу. І це, знаєте, потім, коли розмовляєш на ефірах зі слугами, вони чомусь кажуть, що дуже багато актуальних законопроєктів, які треба приймати, а самі потім закривають сесію і знаходяться Бог знає де, не всі, правда. Дехто намагається працювати, мабуть, тому вони і бояться, що все ж таки знайдуться голоса в Верховній Раді і проголосують за запрет діяльності оцей секти, за співпрацю з російською сектою, да, головної. Але як би це не було, от ми використали цей тайм-аут, скажімо, да, для того, щоб поспілкуватися з нашими партнерами і з американцями, і в тому числі і з сенаторами, і конгресменами від обоїх партій, да, і демократів, і республіканців, і відверто нам казали, що це одні казали, що це наша тут внутрішня справа, а дехто і казав, що не треба їм нічого роз'яснювати, вони прекрасно орієнтуються, що це агенти ФСБ, що це злочинці не тільки в Україні. Тому от зараз потрошки підходимо до такої ситуації, коли, як кажуть, або приймуть, або все ж таки не наважаться і не дадуть голоса. Але от буквально там вчора, позавчора виходить ініціатива президента з множеним громадянством. Розумієте, це для чого? Щоб ми зараз знову почали ще над одною такою проблемою, яка може виявитись не менш небезпечною, ніж ця діяльність цієї церкви. Да?
Пане Ахтеме, а заради справедливості тут йдеться передусім про вимоги представників американської діаспори.
Тому
Тобто, звісно ж, цей законопроект унеможливлюватиме подвійне громадянство з країною ворогом, але щодо американських представників діаспори, тобто україно-американської, це буде те, що вони вимагають вже багато років.
дивитись, є діаспори і в інших країнах, є і велика діаспора в Канаді. Питання в тому, що це ж не тільки про права громадян, це ще й про обов'язки. Я щось не бачив ні в Канаді, ні в Америці, там багато, щоб ставали в чергу і записувалися в батальйони, в бригади для того, щоб щоб приїхати сюди в Україну і стати на захист рідної батьківщини. Тому давайте не спекулювати. Я думаю, більше це бажання кожної людини, да, яка має відношення для України, етнічне, не етнічне, там, наприклад, кримські татари, які є діаспори в Туреччині, да, нехай там не було в першому варіанті цього в переліку Туреччини, але це ж теж громадяни України, і у них теж є бажання, але я вважаю, зараз є і інші бажаючі, які є ментально проросійськими, які теж будуть використовувати ці можливості. Тому баланс потрібен. А зараз це такий час, коли ти балансу знайти не можеш. Ти тільки вкинеш знову таку ситуацію, коли будуть суперечки. Да? Нам це не потрібно. Завтра з'ясується, що громадянство отримали ну, на манер таких, як Арестовичі і прочі, які вроде як мають відношення до України, а вони насамперед вороги України. Ми вже дали таким деяким резонансним людям, як Невзоров, да, громадянство, які, слава Богу, зараз його не чути ніде, але ця людина першу чеченську війну практично восхваляла Путіна, да, і русского солдата, який вбивав там жінок і дітей. Тому давайте, от тому я й кажу, є речі, які турбують суспільство, є, які дратують, і це не потрібно робити. Треба приймати рішення, які будуть робити нас сильнішими. Наприклад, оце тема в лапках церковна, да, вона до віри ніякого відношення не має. Але от в цих питаннях, я думаю, суспільство, я впевнений, вже в більшості своєї давно згуртувалося. Да? Вже бачимо, наскільки ця п'ята колона тут диверсіонною діяльністю займається. І, чесно кажучи, в Криму ми це бачили, вбивали, викрадали людей, гвалтували і палили майно Української православної церкви. Не хтось там з Росії понаїхавши, а от ці, які Називалась приходом руської Московського патріархату оцей церкви, да, яка зберігали в своїх приміщеннях зброю, оцих бандитів виховувала, да, які з нагайками ходили, і потім ці нагайки в першу чергу застосовували проти наших громадян. І тому, ну, я можу багато прикладів навести, але і українці це бачать на окупованих от цього разу територіях, да, і в Херсонщині, і на Запоріжжі, наскільки агресивна ріль от цей пастви так званої, і от цієї секти. Тому треба приймати рішення для це питання безпеки нашої держави, майбутнього нашої нації. І тому от ці питання є першочерговими.
Ну і, пане Ахтеме, до слова, невирішеними у Раді досі залишаються питання кадрової політики, зокрема, чимало міністерств досі без профільних міністрів, а також готовність української енергетики до зимового періоду і питання демобілізації. Проте депутати все ще продовжують вдосконалювати мобілізацію. Комітет з нацбезпеки та оборони підтримав законопроект, який забороняє мобілізовувати чоловіків від 18 до 25 років. Зауважу, документ забороняє мобілізацію не тільки обмежено придатних від 18 до 25 років, але й тих, хто не пройшов строкову службу або хто не має військової кафедри. Пане Ахтеме, ви особисто і ваша фракція, чи ви підтримуєте такий виняток і взагалі ставлення до того, що ця категорія чоловіків з 18 до 25 не може бути мобілізованою? Чи треба все ж таки замислитись про можливе розширення віку мобілізації?
Ну, по-перше, почнемо з кадрової політики. Ми вже нове обличчя бачили, да, оцей, скажімо, меседж, коли там нова влада прийшла, нове обличчя, і до чого ми прийшли, ми всі бачимо. Зараз дуже багато виконуючих обов'язки, але вони продовжують виконувати основну роль – це непрофесіоналізм і корупційні складові, да, в своїй діяльності. А у нас немає, я вважаю, іншого шляху, як створювати коаліційний уряд для того, щоб залучити в першу чергу людей, які стояли от після 2014 року на шляху міцнішого нашої держави і стабільності всередині держави. І це мова не про старі обличчя, а мова про професіоналізм цих людей. І щоб от, ну, всередині парламенту ми бачимо, як ті ж самі слуги Показують повагу до таких особистостей, які своєю працею доводять, да, що вони є професіонали, але й найголовніше, вони державники, вони українці, як кажуть, до мозга костей. Да? Що стосується питань, тому от створення такого коаліційного уряду, це буде ще й політично дуже важливо. Ну, нарешті закінчиться от та вакханалія, кому можна виїжджати, кому не можна виїжджати, да, і чого там, хто кого боїться, це ж і партнери наші бачать, і тут всередині держави і люди бачать. А що стосується цих критеріїв і возрастного цензу, ми дискутуємо по цьому питанню, але ми теж вийшли з такою ініціативою демобілізації, тому що ну, без цього, на мій погляд, чітких яких там рамок, які би потім стимулювали би людей, наших чоловіків, не тікати через Тису там кудись, да, і гинути, або такі великі гроші віддавати тим, хто контролює, да, от процес перетину нашого кордону, щоб вони чітко для себе уявляли, що от виконати свій військовий обов'язок як чоловік – це нормально і це гарантовано державою на якийсь термін. Ну, спекуляції є навколо цього, що а що робити з тими, хто вже більше 2 років на війні, і їх що повертати. Вколо цього є варіанти, до яких можна прийти до консенсусу і далі йти шляхом того, що називається мобілізацією. Там мій колега Веніславський сказав, що у керівництва Міноборони нема питань, тобто вони задоволені темпами мобілізації. Це неправда. Я думаю, що це був такий, знаєте, емоційний виступ. Ця проблема, вона є і вона залишається, і тому так або іначе нам прийде. Ми змушені будемо шукати якийсь консенсус для того, щоб цей процес мобілізації був більш інтенсивним і найголовніше, щоб це було мало мотивацію.
Пане Ахтеме, дуже дякую вам за ваше включення, за все, що ви робите на своїй посаді народного депутата. Дуже цінуємо це. Друзі, з нами був Ахтем Чийгоз, народний депутат, фракція «Європейська солідарність».